Привіт, малята! Рада я вас привітати та заняття наше розпочати. Малята, закрийте очі та уявіть собі чарівний зимовий ліс. Він накритий білим пухнастим снігом. Дерева стоять у блискучих сріблястих шубках, а повітря пахне морозом. У цьому лісі живе маленький зайчик. А ось він. Він дуже добрий і працьовитий. Але взимку йому стало сумно, бо навколо все біле і сіре. А зайчик хоче, щоб у його хатинці з'явилася ялинка. А як же її знайти? Зайчик вирушив до лісу шукати ялиночку. Він ходив довго, але всі ялинки були або надто великі, або надто маленькі. Тоді зайчик подумав.
Ой, я ж маю багато друзів, маленьких дітей. Вони вміють майструвати. Я думаю, вони мені допоможуть зробити ялиночку, щоб справжню не рубати.
І сьогодні, малята, зайчик пристрибав із лісу до нас у гості. Давайте з ним привітаємось. Привіт, зайчику маленький.
Привіт, друзі! Я радий бачити вас. Я вас дуже прошу, допоможіть мені змайструвати ялиночку, яка буде найкрасивішою у лісі. Вона має бути особливою, бо її зроблять ваші ручки. Допоможете, малята?
Ну що, малята, давайте разом допоможемо зайчику і зробимо для нього чарівну ялиночку. Я впевнена, що у кожного вийде дуже гарна ялинка. А ялиночку ми зробимо ось таку із рахункових паличок.
Дивіться уважно і повторюйте разом зі мною. І все у нас вийде. Спочатку із трьох паличок світло-коричневого кольору зробимо стовбур для ялинки. Покладемо одну паличку, зверху ще одну і зверху ще одну. Ось такий стовбур в мене вийшов. Тепер із паличок зеленого кольору зробимо гілки у ялинки. Покладемо з одного боку три палички, ось так, трошки під нахилом. І з іншого боку теж три палички. Ось така малята ялиночка вийшла в мене. Я сподіваюсь, ваші ялинки вийдуть набагато кращими. Отже, малята, ми сьогодні з вами були справжніми майстрами і зробили для зайчика його омріяну ялинку.
Дякую вам, малята, що ви мені допомогли. Мені так подобається така ялиночка. І я з задоволенням її заберу до себе додому. І вона мені прикрасить мій будиночок. До побачення, малята! Дякую, що допомогли. До наступної зустрічі!
Молодці, малята, ви такі розумнички. Зайчик дуже вдячний вам за таку чудову ялинку. Тепер у нього буде справжнє свято. А я, малята, буду чекати на фото ваших ялиночок. До побачення! Гарного вам дня!